Таро прогноз на листопад для знаків зодіаку стихії Земля. Телець, Діва та Козеріг. Розпочинаємо з Тільця. Що чекає Тільця у листопаді? Давайте спочатку викладемо основні енергії листопада, на що треба звернути увагу. Особисте життя, робота, кар'єра та фінанси. Так, що чекає Тільця? Якийсь для Тільця такий місяць буде. Ну, я б сказала, 2/3 місяця буде тяжкі, а потім як нібито приходить якесь осознання, як це українською забула, і рішучі дії. Тобто перша половина місяця, я б сказала, 2/3 листопада йдуть під знаком відлюдника, це головний старший аркан, це усамітнення, це заглиблення, це відокремлення від інших людей, це поглиблення в самого себе. Навіть якщо ви знаходитесь в парі і не живете сам на сам, і працюєте в колективі, в великій компанії, але ви один на один, ви закриваєтесь чомусь, ви живете в своєму світі, ви намагаєтесь не контактувати, а якщо ви і контактуєте, то це не виходить за межі, да? Тобто ви закриваєте якісь особисті межі свої. П'ятірка пентаклі йде якесь просідання, це карта бідності, відсутності ресурсу. У вас всередині нема ні на що ресурсу. Це може казати про нестачу грошей, або про відсутність енергетичного ресурсу, про якусь депресію, або відкат назад, про вигорання, якийсь безліч, сімка мечів, безліч якихось неприємностей, безліч якихось мілких проблем, мілких, які ви відгоняєте, і вони як комом на вас, так? Тобто скопичується велика кількість невирішених питань. Спочатку одне, потім друге, потім третє, ви їх не вирішуєте, не вирішуєте, у вас на це немає ресурсу, ви в закритій позиції. Але йде двійка жезлів, да, вона якось так осторонь стоїть від цих трьох карт. Це каже про те, що, ну як і по енергетиці мені йде, що на кінець місяця у вас з'являється якась енергія, яку ви накопичили, поки ви були у відлюднику, на якісь нові події, да, якісь нові шляхи, на якісь нові дії, та те, від чого ви відсторонювалися, обдумували, ви якось для себе щось вирішили і йдете вперед. Що вас чекає у коханні, у особистому житті? Тройка жезлів. Ну, це непогана карта, це каже, що нема ніяких змін, Все, ну, для когось, це не особистий розклад, а загальний, для когось може програтися як трикутник, але більш це як стала якась позиція, яка не змінюється. Ви не змінюєте відносини ні як на плюс, ні як на мінус, вони не переходять у якусь стабільність, або вони, якщо стабільні, то нічого нового не відбувається. Все стале, все так, як є. Що відбувається у роботі? Сімка жезлів, якась боротьба. Тобто робота, кар'єра проходить під знаком боротьби. Ви можете змагатися за своє місце під сонцем, з конкурентами, може сам собою за те, щоб у вас була енергія на працю. Да? Тобто робота, кар'єра проходить під боротьбою. Фінанси, якась дуже стала позиція, аркан Всесвіт каже, що ви загрузли у якомусь положенні, коли ну, мов би є гроші, мов би фінанси є, але ви як не можете вийти на якийсь інший рівень, так? Ви щось не можете почати нове, або завершити якийсь проєкт, або розпочати якийсь проєкт, так? Тобто із грошима ви не можете вийти на якийсь інший рівень, так? Тобто, начебто все окей, але це вже замало для вас, а на інший рівень ви вийти ніяк не можете. Так, далі. Що чекає? Хто там у нас стихія? Земля, Діва. Діва у листопаді. Основна енергія для дів, що чекає, основні моменти, на що треба звернути увагу. Особисте життя, кар'єра, робота та гроші. І так, Діва. Так, це щось з цим пов'язано або окремо. Угу. Дивіться, для дів основні енергії, початок. У вас велика енергія у листопаді на початок чогось нового. Два тузи йде, пентаклів та жезлів. У вас є на це енергія, на якісь нові звершення у матеріальному світі. Це розпочати новий бізнес, розпочати нову кар'єру, нові знайомства, нова робота, все щось нове. І причому вас це, тут два аспекти важливі. Вас на це поведе на нові звершення, по-перше, те, що через конфлікт.
Те, з чим ви мирилися довгий час, примирялися, мирилися, воно вийде в якусь неприємну ситуацію, де ви виграєте. Тобто це може бути конфлікт з кимось на роботі, в особистому житті, і для вас він буде неприємним і несподіваним. Людина, яка з вами пов'язана, з якому у вас є відносини, і достатньо мирні відносини, але десь так насторожі до неї відносилися, вона поведе себе якось несподівано погано, але ви вийдете в виграшній позиції в даній ситуації, і це призведе до якихось змін. Для якоїсь частини ви можете якусь корону собі на голову надіти. Тут є попередження, що якщо ви надягнете на голову собі корону, то можете втратити по грошах. Так, особисте життя для Діви, карта смерть. Яке щось нове йде в ваше життя. Але смерть завжди каже про те, що закінчується щось старе і починається щось нове. Тобто для більшості дів це закінчення старих відносин, початок нових. Той, хто був довго у вільний, один, цей період закінчиться, починається новий період, нові знайомства. Хто там довго зустрічався, щось нове, наприклад, новий статус, але більш це закінчення. І для якоїсь частини ця карта говорить про зачаття або народження дитини. А також робота, кар'єра, карта правосуддя. Це карта говорить про те, що в роботі, в кар'єрі ви можете отримати нову посаду, якщо це який десь у вас суд у вас йде, наприклад, стосовно якихось робочих питань, де ваші інтереси, можуть, якось ви відстоювали, воно буде вирішено в вашу користь. Для того, хто шукав роботу, він знайде, хто хотів змінити роботу, він знайде, хто хотів пройти іспитательний срок, він пройде і отримає на роботу. Тобто те, що все ви робили, воно для вас вийде на користь. І що там по грошам? Вісімка жезлів, вісімка пентаклів, вибачте, це дуже добра карта, вона каже про зріст, але на перспективу. Ви зараз, у листопаді, будете активно працювати, активно щось робити, і це у майбутньому дасть свої плоди, дасть результат. Тобто зараз у вас є зростання по грошам, але в листопаді воно тільки почнеться. І так, Козеріг. Що чекає козерігам у листопаді? Основні енергії, основні тенденції на листопад. Особисте життя, кар'єра, робота. Дві карти вийшло, цікаво. І гроші. Основні тенденції.
Начебто все стало, начебто все спокійно, без якісних змін, але чомусь ви в себе не вірите. Тут іде великий потенціал на якусь кар'єру або на якісь здобутки в особистому плані. Тобто на вас іде карта переможця, але чомусь із яких постійних невдач ви можете щось починати робити, а вас не вдається, або починаєте робити якась одна проблема, друга, третя, і ви починаєте не вірити в себе. І це дуже програється в це в листопаді тим, що ви будете відчувати якийсь брак, брак в грошах, брак в реалізації. Начебто все окей, да, йде трійка жезлів, вона каже про те, що не буде якихось суттєвих змін, але ви в листопаді втрачаєте свій потенціал саме в заробітку грошей, саме по причині того, що вас вибиває з сідла, так скажем, з сідла впевненості, якісь такі незначні негаразди, незначні невдачі, і ви перестаєте вірити в себе і ви втрачаєте. Тобто зверніть на це увагу, на свою самооцінку, на те, що як ви, чому якісь там, це може бути якісь коментарі, це може бути якесь чуже мнення про вас, це може якісь невдачі, притом вони незначні, чому вони на вас так впливають, чому ви забули, хто ви є. Що вас чекає в особистому житті? Ну, тут кубків, так, то все добре. Для когось це нове зустріч, нове кохання, нове знайомство, пропозиція. Якщо ви в сталих довгих відносинах, то все у вас добре. Що вас чекає в кар'єрі, в роботі? Пора змінюватись. Тобто в кар'єрі ви вже чогось досягли, ви вже щось маєте, тобто у вас за плечима є вже якийсь бекграунд, ви не просто так тут, да, ви якийсь спеціаліст, професіонал, але час потребує змін, потребує суттєвих змін, і для цих суттєвих змін треба відкласти минулий досвід, або не викинути його, да, його взяти, цей минулий досвід, але не на ньому будувати майбутнє, а ну, тобто майбутнє будувати не так, як ви робили все раніше, а на цьому минулому досвіді взяти якийсь позитив і піти в нове. Для когось це в бізнесі хороші нові інвестування, це час для інвестицій, гроші повинні працювати, бізнеси повинні розширюватися. Що по грошах? Карта Мистецтво воно називається, да, у Кроулі. Це дуже цікава карта. Тобто на все вистачає. Так? Тобто ви не відчуваєте якийсь брак грошей. Тут їх небагато, тут їх не мільярди, не мільйони, але вам досить. Ви якось правильно їх розпоряджаєтеся, або у вас якийсь такий філософський погляд до грошей, тобто ви задоволені насамперед, і це саме головне внутрішньо щодо ваших фінансів.